Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам все нове, що додали в Fortnite. А точніше, нові суперсили, які додали нам в новому оновленні. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І да, нам додали нові зіркові мечі, які ми можемо використовувати, та вони мають різну суперсилу. З самого початку я полетів до нашого любимого капітана Фазми, тобто на базу першого ордену. Тут, як бачите, дуже багато побудов, дуже багато охорони, дуже багато зброї і дуже багато джампадів. Бачив чувачка, але він втік на мене, від мене від, на джампаді. Ну, я не розтірявся і зразу пішов наверх шукати нових ворогів, яких я можу вбити. Ну і звичайно, що я знайшов білих штурмовиків, які хотіли мене вбити. Але насправді мене вбити не так вже й просто, бо в мене є зброя, в мене є снайперка, в мене є дробаши, в мене є майже все. Я його нокаю і майже добиваю. Добиваючи, як бачите, <laughs> я не можу добити його вже пару разів, бо він тупо від мене втікає. З нього випадає мінік, ну і просто синя пушечка. До речі, білі штурмовики на базі Дарта Вейдера сильніші, ніж на цій базі. Вони там посилені, вони такі японські, знаєте. Як бачите, на цій базі дуже все технологічно, прям технології на першому місці. На мене напав Sub-Zero, я теж на нього напав з дробаша і вбив його, я не розтірявся. Як бачите, після того, як я його вбив, я почав шукати капітана Фазму, бо у нього є дуже непоганий медальйон і дуже непогана зброя. Це найкращий бос, який є зараз на карті. Ну, в принципі, крім цього боса, нікого немає, крім Дарт Вейдера. Але в нього насправді немає ні медальйона, просто пушечка, ну, типу зірковий меч, який насправді такий собі. Як бачите, ну я сьогодні його покажу, до речі. У нас є аптечка, яку можна захилити, і, до речі, цей чувак вбив капітана Фазму. Тому у нього був і медальйон, і міфічна пушечка, яку я забираю зразу, як і медальйон. Про медальйон можете подивитися у моєму відео, де я зібрав всі міфічні пушки. Далі, як бачите, я собі хожу, відкриваю скриньки. Тут, як бачите, є літаки для штурмовиків, на яких вони літають поодинці. І, до речі, бачите, зелена гора насправді, а не біла. Далі я, як бачите, лечу і заходжу до місця, де живуть штурмовики. Ну, тобто, де їхня база, там, де вони дивляться. Це якби їхній аванпост, там, де вони стоять, дивляться, чи ніхто до них не підходить із джедаїв. І ніхто не хоче вбити їхніх е, друзів, ну, типу, друзів-охоронців. На мене хтось напав, але я його не побачив, тому я просто полетів далі собі. Тут, бачите, був такий більший аванпост, там, де вже більше людей може бути, більше комп'ютерів, більше технологій, ну і більше зброї. Але штурмовиків самих тут немає, на жаль. Не знаю чому, ну або на щастя, не знаю. Як бачите, на базі штурмовиків, тобто на аванпостах, є дуже багато слюрп-бочок. Далі я просто пішов звідси і вирішив просто пойти звідси. Ну, я, бо я забрав все, що мені треба, міфічну пушку і медальйон. То чому я не можу піти звідси? Далі, як бачите, я зустрів е, голограму е,